На святий вечір цей, ранком дід набирав сіна, тако багато, приходив до хати, сідав на порозі і каже: "Будьте здорові, святим вечором. Несуться у вас кури?" А мама відповідає: "Несуться". А квокчуть, квокчуть. Дід сідав і кво, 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 і тоді з цим сіном ішов до покуті. На покутю клали те сіно, а тоді вже клали туди кутю, дідух. Таке було. Цього дідуха, це, що це крутив дідушка перевесла, такі перевесла. О, тоді вимітали перед Новим роком хату, вимітали все це, що там соломою стелили ці долівки. Вимітали на радно, виносили це 12 часов ночі і виносять в садок, де яблуні. І це воно там підпалюють, це все сміття підпалюють, а дідушка ходить з цими перевеслами і кожну яблуньку: "Вставай, не спи, яблучка роди, вставай, не спи, яблучка роди", і перев'язував перевеслом.